А це в нас, колеги, поле не таке вже й круте по ячменю. Зрозуміло, що поки солому витягнули, то все пересохло. Таке воно не найкраще, вологи не було. Один дощик був 1 вересня, то рядки ще не зімкнулися. Рядки не зімкнулися, ось бачите, навіть малесенький сходить ріпачок, тому що було дуже сухо, але все-таки сходить, значить, посів відбувся нормально. Так довго лежало, звісно, таке різнобарвне. І на таких полях, колеги, я рекомендую вносити диференційовано регулятори росту. Чому так? Тому що є рослина отака, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість листків, так? І є така рослинка, раз, два, три, чотири, п'ять листків. То ви розумієте, 5 листків отаких і 6 отаких. Це трохи різна кількість ДВ повинна лягати на рослинку. І добре цьому допомагають диференціація. І диференціація класна в тому, що ви менше вносите на ті місця, де маленький ріпак, і більше вносите туди, куди потрібно. Як створите карту, так і працюєте. Тому що кожне поле, воно різне, і не можна якби підходити таким, знаєте, стандартним методом. Ні, можна. І вносив я, і працював. Але ми намагаємося диференційовано підходити до кожного поля і вносити диференційовано навіть регулятор росту. І ті 3 копійки, що ви диференційовано внесете, розумієте, та різниця навіть по кількості діючої речовини, яку ви внесете, ви менше зробите зла рослині, ви менше її приб'єте і дасте шанси на розвиток. Так що тримайтеся, успіхів вам!